Ніщо не повинно псувати зовнішній вигляд писанкового міста. Ані незаконна реклама, ні палатки чи виносні столи. Так вважає коломийський міський голова Ігор Слюзар. Він переконаний, навести лад у місті реально, головне – бажання. Про це йшлося на нараді із підприємцями у ратуші. Сьогодні ми розкажемо про малі архітектурні форми і зовнішню рекламу.
Малі архітектурні форми є стаціонарними і пересувними. Для того, щоб їх розмістити на приватній чи орендованій землі, необхідно зібрати певний пакет документів, а потім утримувати споруду і навколишню територію у належному вигляді.
Стаціонарні мала архітектурна форма – це тимчасова одноповерхова будівля для здійснення підприємницької діяльності висотою не більше 4 метри і по контуру площі не більше 30 квадратних метрів. Пересувна мала архітектурна форма – це лотки, палатки та інше. Встановити урни для сміття, дбати за естетичний вигляд малої архітектурної форми.
Наразі спеціалісти проводять інвентаризацію малих архітектурних форм. Хто отримує новий дозвіл, має заключити договір строкового сервітуту. Від цього поповниться міський бюджет. До слова, тепер ні столів, ні палаток у центральній частині міста не буде.
Ми будемо все робити, щоб це вилучити з центральної частини міста. Окрім ярмарків, які будуть святкові проводитись в місті регулярно, бо до того йде, нас схиляє центральне керівництво. Але ми будемо старатися столики, палаточки забирати з центральної частини міста, вони місто не прикрашають.
Говорили на нараді з підприємцями і про зовнішню рекламу. Вона може розміщуватися на тимчасових і стаціонарних конструкціях, на житлових будинках, над проїжджою частиною вулиць. Влада вважає, що не повинно бути на вулицях Коломиї зовнішньої реклами, яка заважає пішоходам або навіть водіям. Мова йде про, як їх називають, спотикачки.
Дозвіл на ці спотикачки ніхто вже за цих 4 роки ніхто не отримав. Ну, з цим я не знаю, вже ми займалися з відділом управління комунальним майном, давали приписи, спотикачки далі стоять. Хто має зайти в магазин, все одно зайде в магазин, але незручно ці спотикачки можуть бути встановлені, якщо тротуар шириною не менше 5 метрів. А тут 2,5 метри тротуар, ми ще ставимо цю спотикачку.
А от бікборди взагалі викликають занепокоєння. Вони не лише не приносять надходжень до міського бюджету, а й навіть можуть призвести до трагедії. Нещодавно коломиянка постраждала від такої погано закріпленої конструкції.
З цих щитів мало що має місто. Хоча, наприклад, в місті Івано-Франківську з реклами отримує місто Івано-Франківськ 2% від всього бюджету. 2% – це сума шалена. Там бюджет 400 мільйонів. Порахуйте, яку суму збирають з реклами. Ми, на жаль, не збираємо, ми упорядкуємо власників, але мене більше лякає конструкції цих Великих щитів ми мали.
Ну, конструкцій.
Останній раз, останній буревій ми маємо проблему в Коломиї. Щит впав, поранив людину. Ми надіємося, що підприємець, власник того щита, вирішив цей конфлікт з громадянином.
Говорили на нараді й про виносну торгівлю. Наразі вона, каже міський голова, заборонена. За кордоном таке поняття є, але все має бути за правилами і за законом. Так буде і в Коломиї.